Після шаленого тижня стартів у нас традиційно вже йдуть магічні кубики. Для серпневих магічних кубиків я обрала 6 процесів. Зараз у нас майже 14 година дня, і я знімаю цю частину відео, аби показати, які процеси я беру. Я вже їх записала. І десь приблизно ввечері, може о 7, може трохи пізніше, Оленка нам кине чарівні кубики, з яких ми дізнаємося, над якими процесами потрібно буде працювати вже завтра, в понеділок, 7 серпня. І так, поїхали. Мій багатостраждальний довгов'яз – це чоловічий гольф. З минулого кубика я його в руки не брала. Ось як його я завершила, вив'язавши горловину, так він і залишився. Маркер для цього виробу я ставити не буду, бо тут йде вже обв'язка горловини. Наступний мій старт, такий яскравий, такий червоний, це продовження дитячого жилету. От бачите, вже скільки кос я відв'язала. Я ставлю фіолетовий маркер, який буде означати початок роботи. Ось. На ці маркери, які в мене збоку, ви не звертайте увагу. Це не для цього проєкту. Так. Це в мене в'яжеться із 100% акрилу експериментальна модель дитячого жилету. Забула сказати, що чоловічий гольф в мене в'яжеться з напіввовняної пряжі, 50% вовна, 50% па, 1600 метрів на 100 грамів, у 6 складень спицями 3 та 3,5. Цей дитячий жилет я в'яжу на спицях 2,5 зі 100% акрилу. Наступний мій процес – це будуть шкарпетки із залишків пряжі. На них вже стоять зелені маркери, що будуть означати початок їх участі у магічному кубику. В'яжу я їх із залишків шкарпеткової пряжі на спицях двічка. Під номером 4 в мене йде джемпер для мене із 100% акриліку, нова для мене пряжа Сіті Бебе. В'яжу я його зараз, горловинку в'яжу на спицях трічка, а вже основне полотно буду в'язати на спицях 3,5. І ось фіолетовий маркер буде означати початок гри. Це буде означати вступ цього джемпера в магічний кубик.
Під номером 5 в мене буде йти букет троянд. І я вже підготувала п'яльця для цього тижня. Сподіваюся, що кубики будуть добрі, я зможу вив'язати це п'яльце. Ось так зараз виглядає моя вишивка. В'яжу я на цупкому полотні з набору бавовняними ниточками. Назви ниточок я не знаю, бо вони йшли в комплекті з тканиною та схемою, ключем, де були розписані кольори та як що де робити. І під номером 6 в мене шкарпетки в смужечку, смугастики, так? Вони в'яжуться на спицях двієчка. І помаранчевий маркер буде означати початок гри. Ось оці зелені маркери у грі участі не приймаються для іншого. Тобто помаранчевий маркер – це початок гри. Ну що ж, залишилося дочекатися завдання на понеділок. З понеділком вас, дівчата і любі друзі, хто дивиться відео. Зараз на 5:30 ранку і вчора пізно ввечері стали відомі кубики на сьогоднішній день. Це процес 5 та 6. Це в мене вишивка та шкарпетки. Що ж, побажайте мені успіху, після роботи буду працювати. Добрий ранок і вівторка, любі. Сьогодні я вам хочу показати, що мені вдалося вчора пов'язати за кубиками. У нас були процеси 5 та 6. Процес 5 – це була вишивка. І вчора мені вдалося вишити два листочки та зробити їм окантовочку. Так? І п'ятий процес – це в мене були шкарпетки від помаранчевого маркеру до помаранчевого. Я дов'язала халявочку, зробила укріплену бабусину п'яточку та вив'язала клин підйому. А у нас ранок, пташки прокидаються, <laughs> двірник підмітає, можуть приїхати вже перші машини. Тому звуки ранку. Так, і що ж у нас випало на сьогодні? На сьогодні, на 8 серпня, у нас випали кубики 2 та 6.
Шостий процес одразу показую. Піду від другого помаранчевого маркеру, ось від нього, і піду в'язати далі шкарпетку. А під номером 2 у мене дитячий жилет. І від фіолетового маркеру я піду в'язати далі. Бажаю всім гарного, тихого, мирного дня. Добрий вечір, любі мої! Сьогодні у нас ще 8 серпня. І хочу вам показати, що мені вдалося пов'язати. В'язати мені сьогодні було мало часу, але я трошки зробила просування. І так, процес 2 – це дитячий процес 2 – це дитячий жилет. Від фіолетового маркеру я трошки пров'язала вверх, буквально 12 рядків. А от шостий процес – це в мене шкарпетки смугастики, ну, я вважаю, непогано попрацювала. Від помаранчевого маркеру і завершила шкарпеточку. Залишилось тепер відв'язати ще одну. І вже стали відомі кубики на завтра, це 3 та 5. Шкарпетки залишків пряжі. Ось вони в мене. Зелений маркер – це початок роботи в грі. І п'ятий процес – це я буду продовжувати вишивати. Бажаю всім мирного часу. Все, мої любі, до зустрічі, до наступного вечора або ранку. Добрий вечір середи, і хочу вам показати, що мені вдалося за сьогодні пов'язати. На сьогодні у нас випали процес 3. Це в мене шкарпетки з залишків пряжі. І в першій шкарпетці я відв'язала п'ятку, укріплену бабусину, і вив'язала клин підйому. До другої шкарпетки не торкалася. І процес номер 5 – це вишивка. Сьогодні я вишила зовсім трішечки ось такої троянди. І вже стало відомо, який процес кубики нам обирають на завтра. Це процес 4 та 4. Дубль. Під номером 4 в мене джемпер із такої акрилової пряжі. Від фіолетового маркеру я почну від завтра в'язати. Бажаю всім мирної ночі, до зустрічі, до завтрашнього вечора. Добрий вечір, четверга, любі. І так, на сьогодні у нас випадав процес 4. Це в мене джемпер для мене.
І ось я вже багатенько відв'язала. Починала я від фіолетового маркеру, дов'язала резиночку, зробила хибну кетлівку, зробила росток невеличкий, зараз я покажу. Десь отак, невеличкий росток я робила. Ось. І почала вив'язувати далі. Ви подивіться, як гарно лягла пряжа. Ось оці секції, як квіточки. І хибна кетлівка в мене вийшла темно-зелена. Ну, більш темним кольором, не зовсім темно-зелена, а більш темним кольором, наче підкреслила. От так от, не підбираючи кольорів, просто взяла моток і почала вив'язуватися. Дивіться, як гарно виглядає, ніби галявина з квітами серед лісу або серед поля ще. Дуже так цікаво. І вже стали відомі процеси на завтра. Це 1 і 2. Один – це в мене чоловічий гольф, він без маркеру. Тут треба зробити ворот. І номер 2 – це дитячий жилет. Минулого разу, коли він відпадав, я пров'язала зовсім мало, 10 рядочків. І зелений маркер буде показувати, скільки мені вдасться пров'язати завтра. Що ж, любі, можливо, я підключусь завтра ввечері, а можливо, вже у неділю покажу, що мені вдалося пов'язати. Всім мирного часу та солодких снів. З недільним ранком вас, друзі! Уся природа прокидається, галки співають, машини потихеньку можуть їздити. І десь залетіла через балкон муха, аби почухали їй брюхо. Ось такий ранок, коли все прокидається, оживає, і планується робота на цілий день. Або це буде відпочинок, або хто йде на працю, на роботу, той буде працювати. А у нас прийшов час звітувати. І так, магічний кубик серпня. Як і шалений старт серпня, в мене цього разу немає жодної готової роботи. Адже, окрім запланованих робот, у серпні дуже багато незапланованого, а консервування. Так, ми не стільки в'яжемо, скільки консервуємо. Адже підготовка до зими має дуже-дуже багато напрямків.
Але давайте з вами підведемо підсумки того, що мені вдалося трошки пов'язати цього тижня. І так, першим номером це чоловічий гольф. Він випадає нам тільки один раз на тижні, у п'ятницю. Але вже в п'ятницю була настільки стомлена, що мені ж зовсім нічого не хотілося. А тут треба бути дуже уважним, аби набрати горловину і почати вив'язувати. Тому над цим процесом я протягом тижня не працювала. Під номером 2 це дитячий жилет. Він випадав двічі, і почала я над ним працювати від фіолетового маркеру. Перший день мені вдалося відв'язати тільки 10 рядочків, а ось від такого лаймового маркеру я вже відв'язала ще 14 рядочків і почала вив'язувати перед. На булавки не звертаємо увагу, це мені потім для роботи би легше було вив'язувати другу половинку. Під номером 3 у мене були шкарпетки із залишків пряжі. І якщо до другої шкарпетки я навіть не доторкнулася, ось він зелений маркер. А у першій шкарпетці я відв'язала п'ятку укріплену та клин підйому і випадав номер 3 тільки один раз. Номер 4 це мій джемпер. Почала я його вив'язувати від фіолетового маркеру. Трошки відв'язала два рядочки резинки, зробила хибну петлівку і невеличкий росток і почала вив'язувати далі. Зараз отак я передом розверну. Ось такий вигляд зараз має мій джемпер. Ну, під номером 5 в мене була вишивка. Вона випадала нам двічі, але я працювала над нею тричі. Листочки це були в перший день. Я і листочки вишила, і зробила обшивку, так? А вже другий день в мене була часткова троянда. І в третій день я трошечки ось тут працювала. Це був день тиші в мене. Хотіла ще й контури вишити, але зрозуміла, що я вже все. <laughs> Я вже нічого не бачу.
Так що найбільше я приділяла уваги на цьому тижні вишивці. І під номером 6 в мене ще одна пара шкарпеток. От як завершила я одну шкарпетку, так вона на цьому залишилася. Другу шкарпетку я навіть ще не розпочинала. Ось такі, любі мої, не дуже великі досягнення були протягом тижня. Але я задоволена, що, незважаючи на завантаженість, мені все-таки вдалося трошечки поподвигати свої процеси. Серпень швидко мине, і сподіваюся, що в вересні в мене вже може бути трохи більше часу. В описі під відео будуть посилання на усіх дівчаток, які приймали участь в нашому магічному кубику. Проходьте, будь ласка, до них, подивіться, яких результатів досягли вони. А ви були на каналі Вікторія Буряк. І я кожному вдячна за перегляд, коментар, вподобайку, а тим паче за підписку. Адже вас же тисяч. І хочу побажати усім миру, гарних звісток. Для тих, хто чекає звістки, я хочу побажати тільки добрих звісток, якнайшвидше. Бережіть себе, своїх рідних та до наступних відео. До побачення!